Я познайомився з Максом у дві тисячі вісімнадцятому році, коли ми робили документальний проєкт вісімнадцять про вісімнадцятирічних загиблих на війні з Росією. Колись я його запитав, чому ти поїхав на фронт знімати, він мені щиро відверто сказав, через амбіції. Звичайно, мова йшла про більш такі серйозні амбіції, а не просто стати крутим фотографом і зняти якусь популярну фотографію. Це були амбіції дійсно щось, щось поміняти і зробити якесь таке фото, яке, яке б мало вплив.
А як він знімав, він старався максимально, тобто не прийшов, як це е, люблять е, групи е, ті, що новинні. Не приходять, виставляють там то, туди, туди, синхрон записали, все, побігли, бо вечором новини. А він навпаки, він пробував зливатися з тими людьми, яких він хотів знімати. Якщо це говорити про війну, то якраз ми з Максом їздили і ми багато знімали того, що не знімають інші фотографи, тому що ми приїжджали і ми жили якийсь час з військовим.
В чотирнадцятому році він разом з батальйоном «Донбас» знаходився в Іловайську, разом виходив з добровольцями і захисниками через так званий «зелений коридор».
І оце ми задумали з Максом Автор Іловайськ, якраз після року часу в кожного по-різному почало складатися життя. Хтось там плюнув на війну бізнес, завів, там хтось сім'ю, там хтось далі ходив в військову частину, хтось навпаки не міг справлятися з пережитим там війною чи, чи полоном. У кожного якась своя історія, і ми собі подумали, що то, напевно, буде цікаво показати, як от відбувався шлях конкретної людини.
Його цікавило те, що він міг змінити і що він вважав за важливим змінити тим шляхом, яким він міг. Тут громадською діяльністю, тут камерою, а десь просто походом з людьми в Карпати.
З точки зору зараз Великої війни, та, то фронт всюди стріляють багато і знімають журналісти е, багато, але в час з чотирнадцятого до Великої війни тих, хто знімає на передовій, там, де безпосередньо стріляють, було дуже небагато. От він якраз хотів познімати того, де, де ніхто не знімає. І тому він якби і поїхав оце на Великій війні. Він зразу не думаючи, полетів, не верталися з Харківської області, сюди їхали. І десь там їхали і бачили бій на об'їзній Харкова. Бо то ми вже потім з новин читали. Макс їхав в Київ, розвернувся, поїхав на об'їзну знімати бій.
Він зняв прольот над Бородянкою. І ми знаємо, що ці кадри облетіли весь світ. І ці кадри вперше так прямо, так гостро показали, що відбувається тут в Україні. І я думаю, що ну, оце от один з його здобутків такого світового масштабу, чого, в принципі, він і прагнув. Я не думаю, що він не досяг своєї мети. Інакше би його просто Бог би не відпустив.